От, я сказала, що я нічого не знаю. От, ну він мені сказав, хто мене, жіночка там підставила. Я побула, певне, за три неділі тут, а потім в Луцьк. А там вже серйозно, там вже. А в підвалах було, не було де лягти, ляг, не то, що <laughs> так от лягти, а і сидіти не було. Парнота, стільки молодих дівчат. Цей допит слідчий прямо хоч до рани ложи. Все коректно так, все так добре. Голос навіть не повишав. Як приходить одинадцять-дванадцять годин ночі, були такі спеціалісти. От. Вибивали визнання ті, що хотіли, те робили вже.
То приходив інший слідчий чи як? Чи
То, не, то вже не слідчі, то спеціалісти такі були. Силою вибивали, то вже не словами, а силою. Зазнала. Голова вся була побита. Ще на гості хватило, мама приїхала на побачення, що все в мене тут в райдузі було, все обличчя, і мама, як побачила мене, зразу упала на те електрокрісло, як почнуть, посадять, як почнуть, почне трусити, то... Але якось видержала, не знаю.